Зателефонували ночі, що горить ангар, треба техніку відганяти. І ми приїхали, а вже все. Повибиване.
Тракторист Олександр Крамський каже, приїхав у лісництво одразу, як дізнався про атаку. Хотів врятувати техніку від пожежі, але було пізно.
Двері в тракторі повилітали, стекляні були. Ангар, де техніка стояла, і ще один трактор. Дуже новий. Він 24-го року випуска.
Три шахеда із періодичністю десь між вибухами 2 хвилини. Сторож, то, що був на території, він був у сторожці, і у нас воно вважається як укриття. Ну, це саме головне, що людське життя врятовані. Цими вибухами пошкоджено майно лісництва, а саме гараж, де зберігалася лісогосподарська техніка.
Возле сторожки слышал шахед, что летит первый.
На території лісництва у той час був охоронець Артем Панов. Чоловік каже, встиг сховатись перед першим вибухом.
Слышал шахед, что летит первый. Ну, забежал в сторожку и ну, прилетело первый на двор. Слышал, полетели, ну, стекла, окна. Минуты через две еще один. И, ну, минуты через две еще один. Три штуки. Ну, потом начал огонь, и все поприходили.
Солдатське лісництво державного підприємства «Ліси України» розташоване за 10 кілометрів від кордону з Росією. Пошкоджену техніку, каже Василь Шийко, не відновити.
Трактор, потім легковий автомобіль, що використовували для лісової охорони, це Нива ВАЗ-21214, УАЗ і автомобіль ГАЗ-66. Вони зруйновані повністю. Да, їх відновити вже нема можливості. І так само і капітально зруйнована сама споруда гаража, яка отаплювалася, яка використовувалася за призначенням.
Як повідомила у Facebook філія Північного лісового офісу, минулоріч російські військові вже атакували лісництво в Охтирському районі. У травні 2025-го внаслідок обстрілу у Литовському лісництві пошкоджені приміщення адмінбудівлі. Обійшлося без травмованих та загиблих людей. Катерина Іваненко, Борис Майоров та Анна Волох. Суспільне новини Сумщина.